Мене звати Тетяна. Я директорка Хмельницького районного комунального закладу «Ветеран Про», психологиня та тренерка національної збірної Invictus Games 25-го року.
Як вас змінила війна?
Війна, як би це не дивно, можливо, прозвучить, зробила мене більш стресостійкою, аніж я була до початку саме повномасштабного вторгнення. Напевно, через те, що прийшлося дуже швидко акумулювати всі свої сили, всі свої ресурси, паралельно отримувати і підтримку, і додаткові навчання, тому що, як і ні в кого з моїх колег не було досвіду саме психологічної підтримки в таких ситуаціях. Я дійсно стала резильєнтнішою. І це багато в чому допомагає мені зараз займатися тим, чим я займаюся.
Яку місію знайшли для себе на початку повномасштабного вторгнення?
З початку повномасштабного вторгнення дуже велика потреба була саме в наданні психологічної допомоги тим, хто поруч, тим, хто звертався, тій великій кількості людей, які проходили через штаб для внутрішньо переміщених осіб. Окрім того, це були якісь і особисті звернення, і за порадою. І направду для мене це теж був такий дуже великий виклик, тому що не було попереднього досвіду. І паралельно з тим дуже через повномасштабне вторгнення збільшилися випадки домашнього насильства. І я теж багато працювала саме в розбудові системи протидії домашньому насильству на місцевому рівні. Прийшлося дуже швидко все підлаштовувати, перебудовувати, ставити на такі нові рейки роботи, тому що виклики йшли один за одним, і насправді вони і продовжують йти, вони трансформуються, вони змінюються, але вони є. Вони є, і з ними потрібно працювати. Окрім цього, звісно, я паралельно завжди працювала як тренерка. Я завжди працювала з людьми з інвалідністю. Від початку 2012 року я, по суті, цим займаюся. Воно десь затишувалося, десь трохи більше, але завжди з цим працюю.
На чому зосереджені сьогодні?
Наразі я більше уваги приділяю розвитку нашого комунального закладу, так як він тільки створений, є дуже багато теж і викликів, і питань. Наразі ми знаходимося на етапі працевлаштування фахівців на супровід ветеранів та демобілізованих осіб. І я, напевно, принагідно запрошую всіх небайдужих, кому цікавий цей напрямок, хто розуміє, що є внутрішня готовність з цим працювати, у цьому розвиватися, тому що ми маємо всі розуміти, що ветеранів буде більше, потреб буде більше. І чим більше ми створимо і комунікаційне середовище, і підтримуюче, тим простіше нам буде адаптуватися після воєнний час.
Про Хмельницький районний комунальний заклад «Ветеран ПРО».
Цей заклад буде працювати у межах Хмельницького району, і всі громади, які підпорядковані Хмельницькому району, будуть нами охоплені. Наразі ми ведемо інформаційну кампанію про те, щоб у кожній громаді був як мінімум один фахівець. Що буде входити безпосередньо в роботу фахівця із супроводу, це буде такий універсальний солдат, який має надавати елементарну психологічну допомогу. Він має орієнтуватися, куди перенаправити, а можливо в деяких випадках навіть взяти за руку і провести оцим шляхом, починаючи від того, як військовослужбовець попадає в шпиталь чи в лікарню, і всі оці ланки закривати, і довідки, і проходження комісій, і щоб сформувати соціальний пакет, щоб максимально створити умови, які цей шлях від того, як він залишає свою військову службу до повернення в цивільне життя, максимально скоротити і зробити його максимально комфортним, щоб військовослужбовець на цьому перехідному етапі відчував те, що він потрібен, що його не викинули, про нього не забули, і надати йому можливості, можливо, спрямувати, що зараз дуже багато є освітніх програм, де можна перенавчитися, де можна отримати абсолютно нову освіту. Зараз дуже багато грантів, І ми теж супроводжуємо у цьому шляху. Ми рекомендуємо, куди звертатися, на що звернути увагу. Наразі ми проводимо на базі нашого закладу такий великий багатомодульний курс саме по тому, що як зробити власну справу, як це започаткувати, як розвивати. І ми теж будемо аналізувати, які є потреби. Тому дуже важливо отримувати ще зворотній зв'язок від самих ветеранів і йти за їх потребою.
Волейбол сидячи.
Ідея створити і започаткувати це на Хмельниччині народилася в далекому 2012 році, коли я повернулася з чемпіонату Європи. Я на той момент була у складі національної збірної України паралімпійської з волейболу сидячи. Опираючись на свій досвід, що через цей вид спорту можна максимально отримати реабілітацію і соціалізацію після травми. Коли я розповідаю про волейбол сидячи, це виглядає дуже так лайтово, коли ви подивитеся це на Ютубі чи десь у соціальних мережах, це не виглядає складно. Але при тому всьому навіть досвідчені професійні спортсмени, якою я була в свій час, і коли я вперше сіла на майданчик і почала грати, розуміючи, що в мене такий великий бекграунд свій спортивного досвіду і професійної майстерності, направду це дуже важко. Чому? Тому що в голові є команда бігти. А бігти фізично ти не можеш, тому що у тебе є ураження. І оцей момент, по-перше, прийняття того, що ти не можеш, розуміння того, що тобі треба до цього адаптуватися, займає шлях часовий. І у кожного цей шлях свій. Тому волейбол – це в першу чергу про ось цей психологічний досвід, а далі вже фізичний. І потім це переплітається в таке єдине ціле, де психологія від фізики не може вже відокремлюватися, тому що ти постійно намагаєшся якби створювати таку обстановку і атмосферу, де людина має зрозуміти, що це ок, що це не зразу, що на це потрібен час, потрібно навчитися по-новому розуміти своє тіло, дослухатися, розуміти, як тепер воно буде в просторі працювати, тому що це прям інші переналаштування. І це навіть не стосується, коли є ураження опорно-рухового апарату, навіть якщо це невидимі травми і є акубаротравми, Теж неважливо, в якій кількості, все одно змінюються всі фізіологічні процеси, розконцентрація уваги.
Ігри нескорених 2025.
Я вважаю, вже оглядуючись назад на цей шлях, такий майже річний, що Invictus – це прекрасна платформа для розвитку. Це платформа і спільнота, яка дає розуміння, що немає ніяких обмежень, що дійсно всі обмеження знаходяться у нас в голові. І коли ти попадаєш в це велике середовище людей, які схожі за цінностями саме, вони один для одного стають прикладом. І вони один одному стають підтримкою. Вони один одного мотивують. Тобто я для себе аналізувала і зрозуміла, що в цілому в такому середовищі немає мінусів, принаймні очевидних. Можливо, мінус може бути тільки в тому, але це теж, ну, умовний мінус, да, що ти бачиш рівень, до якого тобі треба прагнути. Але це, ну, ніби мінус, але цей мінус, його дуже важливо перетворити на плюс. Ти бачиш оцю планку, і ти до неї йдеш. І зараз вже 4 місяці пройшло від завершення ігор, і я спілкуюся з хлопцями, ми підтримуємо зв'язок. І я дуже радію, дуже тішусь за те, що кожен з них зробив, можливо, навіть в якійсь мірі такий квантовий скачок у своєму розвитку. І я думаю, що якщо би їм ще там на початку поранення, навіть після періоду поранення, сказали, що ти будеш зараз от в цій точці, я думаю, що багато з них би просто навіть не вірили, що так можливо. Це такий дійсно період посттравматичного зростання. Ось для мене отак він виглядає. Коли ти заходиш практично на нульовому рівні без віри в себе, ти проходиш шлях, і ти не тільки починаєш вірити в себе, а ти ще й стаєш прикладом для інших. І в цьому, по суті, філософія Invictus, що ти своїм прикладом, ти як за форматом, напевно, зірочки, ти стаєш зіркою, і ти своїми промінчиками підтягуєш інших людей. Багато з них Почали розвивати свою справу. Хтось із них почав співпрацювати з органами місцевого самоврядування. Ну, тобто кожен з них щось для себе виніс. І навіть якщо це не про якісь соціальні статуси ми говоримо, а саме про навіть цей скачок в етапі реабілітації, тому що це ж реабілітація, це ми ще не говоримо, що це спорт вищих досягнень, то я вважаю, що 99 із 100.
Якою буде Україна після перемоги?
Я хочу, щоб ці ветерани, так як це більше моя категорія, і військовослужбовці, які ще захищають нашу країну, мали розуміння, що весь оцей етап війни був для того, щоб ми стали краще. Ці хлопці і дівчата, які поклали своє життя, не були забуті, і завжди пам'ять про них давала сили і ресурси рухатися далі і створювати Україну, яка буде взірцем і прикладом для інших країн. І я просто, вже працюючи якби в цьому середовищі, я впевнена, що це можливо. Тому що навколо дуже багато розумних, талановитих, вмотивованих, які змінюють свої точки зору, не прив'язуються до ось тієї пострадянської спадщини, орієнтовані на повагу один до одного, орієнтовані на досягнення, на перемогу і на те, що ми переможемо.